Так, всім добрий вечір. Сьогодні ми поливаємо город. Отака є насадка. Має декілька режимів. Покажи, будь ласка, всі режими.
Хорошая, мне нравится вообще.
Покажи всі режими.
Давай.
Так, ану, покажи, будь ласка.
Це найкраще, скажімо так.
Це найкраще, бо вона охоплює отаке все територію, таку велику площу.
І радуга аж від неї з'являється.
Де райдуга, я не бачу.
Я тоже.
Так, покажи, будь ласка.
Це, ой, оце зараз я включу сюди, то буде на мене бризкати.
Ну, ладно, хай трошки бризне на тебе.
О, це така.
А це пряма. Якщо треба якусь грядочку полити десь далеченько, то можна і полити отаким способом.
Диви яка.
Клас!
Ставлю на палку і хай поливає.
Нехай поливає. А ще які є режими?
Так, подожди.
Там он, походу.
Покажи, будь ласка, як вона виглядає. Отак, бачите, з дірочками різними, і тому воно так поливає в різних режимах.
На.
Ого, тут поток воды. Мне аж больно.
А, тут такой, да, нормальный.
Оно аж больно делает.
Следующий включаю.
А ну покажи, будь ласка, наступне. Ух ти, і тут показує, бачите, як може. О, який широкий крок. Так, тепер, а ось тепер, бачите, такі, типу ромашка у всі сторони.
Глянь, яка хороша штука.
Так, а це така. Бачите, яка краса. Так, тепер можна отакий режим. А вгору, а одна отака низенька. Да? Клас. Так, ну я показую наш город. Подивіться, будь ласка. Так, тут подивіться, який перчик вже є. Подивіться, які перчики. Ось. Вже малюпусінькі, хоча він ще цвіте. Так, також є у нас уже помідорчики. Ось такі. Ось такі. Подивіться. І вони вже теж в пояс. Далі, тут у нас кавуни, тут у нас теж помідорчики. А далі там горчиця для того, щоб не було сорняків. А ще хочу показати, ну, тут зрозуміло, тут цибуля, мабуть, цибуля у всіх уже є. Ось вона вже така суха, але ми виривали їй ще сохнути і сохнути. А ще отакі євчики. Так, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.